Про масштабний наступ Росії вглиб України щодня, е, щодня говорять з експертами і в ефірі нашого телеканалу так само. Сьогодні частина з них дійшла висновку, що наразі це малоймовірно, бо Кремль концентрує увагу на розхитуванні ситуації всередині нашої держави. Принаймні так вважають дипломат Борис Базилевський, експерт фонду «Майдан закордонних справ» Олександр Хара та військовий експерт Микола Сунгуровський. Вони переконані, що мета Путіна не змінилася. Це дестабілізація всієї України і збільшення впливу на Європу і аж ніяк не захоплення всього Донбасу. Надзвичайний та повноважний посол України Борис Базилевський вважає, що візит генсека НАТО Єнса Столтенберга до президента США Барака Обами і обговорення на такому рівні ситуації в Україні – це попередження Путіну. А от чому Путіну невигідна масштабна війна з Україною, давайте послухаємо аргументи.
Не виключаючи можливості широкомасштабної операції, я б сказав би те, що най, най, найстрашніше, що може очікувати, це ескалація, от як це було до цього. Тобто так звані ополченці, от, там непідконтрольні, до них звертається Путін, щоб вони виконували мінські домовленості, але вони ж окремі, це незалежні якісь суб'єкти, тобто це може бути. Але і це, і це мало, малоймовірно, оскільки я вважаю, що зараз внутрішні виклики е, українські, вони є більшою загрозою, аніж зовнішні. Тобто війна у нас, вона йде фактично, лише таке питання інтенсивності. Є інші питання, як той Бессарабії, і вже була інформація про те, що там збираються створювати Бессарабську Народну Республіку або інші, скажімо так, нюанси. Звичайно, що ми знаємо, що тероризм, акти терору відбуваються у південних містах, можливо, це бути, може бути і в Києві. Звичайно, що для того, щоб дестабілізувати ситуацію, враховуючи економічну ситуацію, тарифи і інші речі, незадоволення в цілому людьми життям і відсутністю змін, оце найголовніша зброя, яку буде використовувати Кремль.
Для Путина, для Кремля широкомасштабная агрессия или широкомасштабная военная кампания – это не цель. Это способ достижения какой-то цели. И неуспешная кампания, вот такая военная, она может просто похоронить режим. Путин пытается сейчас вот за счет нагнетания ситуации в зоне соприкосновения, накачивая там и живой силой, и техникой, создать, скажем, какие-то условия для того, чтобы противная сторона, а именно Украина, пошла на политические уступки.
Ну, грубо говоря, напугать. Напугать своего партнера за карточным столом наличием в рукаве таких козырей, ну, на которые ответить нельзя будет. Вот это тот козырь, на который рассчитывает Путин. А что, что он пытается сделать? Сейчас он пытается, ну, через своих агентов вплыва, каким-то образом повоздействовать на конституционный процесс и внести в Конституцию вот эти условия особого статуса Луганской и Донецкой республик, а именно, скажем, возможность их политико-экономической автономии.